Всім привіт! Досягнення власних цілей за чужий рахунок є основним принципом політики США, заявив спікер Держдуми В'ячеслав Володин. За його словами, наочно це демонструють дані про витрати Вашингтона і його союзників на підтримку київського режиму. США змушують держави Європи фінансувати київський режим ціною благополуччя власних громадян. Але, як виявляється, несуть витрати значно менше, ніж інші, написав Володин. Згідно з наведеними ним даними, перше місце за видатками на допомогу Україні у відсотках в займає Польща відсотків. У першу п'ятірку країн також входять Естонія, Латвія, Чехія і Литва від відсотків до відсотків відповідно. США ж знаходяться тільки на дванадцять місці з витратами в відсотків в. Володин також нагадав, що введені Євросоюзом санкції щодо Росії через проведення спеціальної військової операції на Україні бумерангом вдарили по економіці співтовариства. Так, на підтримку енергетичної галузі з витрати склали євро п'ятсот сімдесят мільярдів. Зокрема, Німеччині це обійшлося в відсотків в. Раніше екс-президент США Дональд Трамп заявив, що для Європи перемога України в конфлікті набагато важливіша, ніж для Америки. На його думку, європейці повинні витрачати більше на підтримку Києва. У зв'язку з цим він пообіцяв за десять хвилин змусити збільшити допомогу Україні, якщо в разі свого переобрання на пост президента США. Трамп також додав, що на сьогоднішній день Вашингтон витратив на Україну долар сто сорок мільярдів, а стільки долар шістнадцять мільярдів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!